Слава Богу, браті і сестри. Я заспіваю ще один псалом. Цей псалом, який я співав, один хлопчина в нашому селі є, він сьогодні воює. Він сирота, батьків немає нікого. Він почав приходити на зібрання, на молодіжне до нас. Я з ним багато говорив, спілкувався з ним. Не один раз він мене просив, щоб я цю пісню заспівав про сироту. Він плакав, сидів, він такий крепкий хлопець, здоровий. Йому 20 років сьогодні. І він недавно мені дзвонив, я з ним говорив, він каже, що я сиджу на машині, яка виїхав в поле, відстрілявся і назад поїхав. Дуже опасна машина, каже, у мене така, на якій я сиджу, їжджу, за якою полюють, щоб її убрати, тому що це серйозна артилерія. Але він каже, коли я каже, цього не хочу робити, я осознаю, понятно, все рівно всередині якась злость там є на когось, щось там. Але він каже, я прошу, каже, кожен ранок прошу, Господи, я проснувся, але я хочу жити. Я хочу жити, тому що я молодий, якісь плани хочу ще зробити на життя. Але тут, каже, таке, що словами не передати і не знаєш, чи доживеш. Взагалі до вечора, не може, час, два, каже, дуже тяжкі моменти бувають. Заспіваю ще один псалом. І чому все не так? І чому я батрак? Був батька я син, а тепер я один. Там далеко, далеко є край, там є домівка моя, наче рай, де люблять мене і чекають мене рідні мої. А я тут заблудився в гріхах, гризе мене совість, гнітить мене страх, хочу стежку знайти і до рідного милого дому піти. Тут в країні чужій я нікому не свій і страждаю один, батька рідного син. Там Далеко, далеко є край, там є домівка моя, наче рай, де люблять мене і чекають мене рідні мої. А я тут заблудився в гріхах, гризе мене совість, гнітить мене страх, хочу стежку знайти і до рідного милого дому піти. Я додому піду, встану я і піду, тут роками томивсь, і гріхам я коривсь, дуже тяжко мені жити в цьому багні, а у батька мого свіжий хліб на столі. Там далеко, далеко є край, там є домівка моя, наче рай, де люблять мене і чекають мене рідні мої. А я тут заблудився в гріхах, гризе мене совість, гнітить мене страх, хочу стежку знайти і до рідного милого дому піти. Я додому пішов. Слава Богу.
Слава Богу, слава Богу.